28 грудня 2023 року. Продовжу скаржитися письмово на своє нелегке життя. Скоріш за все, я правильно роблю, що записую все, що приходить на думку, бо критичний стан поступово змінюється в бік поліпшення. Сутність, відступаючи, втрачає можливості зомбувати мою свідомість. Але оскільки я знаю, наскільки великі її можливості, я майже впевнений, що все, що я роблю, це наперед заплановані нею мої дії. Я приймаю амітриптилін, і це також позитивно впливає на мій стан, бо я можу спати, як би голос не заважав заснути. Інша справа, коли сутність утримувала мене під зомбуванням через відключення мозку, пам'яті, мислення та інші проблеми з головним мозком. За час війни багато людей склали про мене не найкраще враження. При цьому підконтрольні люди з голосами в голові постійно чули знущання цієї сутності з мене і поширювали всю цю гидоту у своїх розмовах. Через це і люди без голосів отримали інформацію від тих, хто з голосами, і в суспільстві вже склалася ситуація, коли з мого життя сміялися всі, кому не лінь. Іншого виходу немає, як тільки написати про це і поширити серед людей, які ще сплять, що таке взагалі можливо, аби лукавий не зміг обдурити і вас, як обдурив мене. Як тільки я це написав, у голові знову посипались образи і погрози мені та моїй родині.